Доброго дня, шановні! Трохи вітер сьогодні, але хочу вам показати з миру по нитці. Ще не розпустилися, але гарно. Краса. Потрошки-потрошки починає весна входити в свої права. Як вам таке сусідство? А це живучка, чи як вона називається, розовенька така, дивіться. І суничка починає квітнути. І тюльпанчики. Мимо них теж не можна пройти мимо. А цього красунчика впізнаєте? Зацвіте скоро. І такий букетик тримається довго. Тут трошки інший набір. Чисто білі. І такі ще красуні. Ну, і цей букет уже давно-давно цвіте. Бачите, хтось додає зелені, а вона у нас сама з букетом прямо росте. Дивіться, які вони трошки махровенькі. І цей букетик довго тримається. Я думала, він уже опаде. Бачите, де я казала, кози поспасали. Ось і тут іще трошечки нижче. Ось отакі зацвіли. Ну, тюльпани відцвітуть, а ці будуть розмножуватись, будуть цвісти далі. Ось така у нас весна відчувається. І як же мимо них пройти? Вони вже довго-довго тримаються, ніяк не опадуть. А ці, подивіться, ось вони. Дивіться, яка красунечка. Квіточка, бачите?
Краса. І там підспівує ще мені, підказує, показує більше краси. І така маленька є квіточка, бачите? Думаю, де ж вона занеслася? Вона в сусідки є. Так що давала мені ось оцей флокс шиловидний, і занеслося така квіточка. Оцей букет дуже давно квітує. Подивіться, яка краса. Я вже показувала його, але хочеться ще і ще. І на кінець мої хости починають розпускатися. От одна така, одна ще є малесенька зовсім. Ну і от як сонечко. Ось така у нас весна.